У селищі Макарів, що на Київщині, активно готуються до початку нового навчального року. Макарівська громада сильно постраждала від російської навали у березні цього року. Нині місцева влада за підтримки благодійників намагається якомога швидше відремонтувати зруйновані будівлі шкіл, облаштувати приміщення класів та укриття для малечі.
Ось так у березні російські ракети вдарили по трьохповерховому багатопрофільному ліцею номер один у Макарові. Внаслідок обстрілу вщент зруйновані стіни приміщення їдальні, а усередині подвір'я закладу повилітали ледь не усі вікна. До війни тут навчались більше тисячі школярів. Зараз приміщення цієї будівлі, як і інших, активно намагаються довести до ладу перед новим навчальним роком.
Плануємо завершити роботи згідно графіку, який нам надав підрядник, до жовтня місяця цього року. Усунути аварійність, тому що, ви бачите, тут ще майже, майже не залишилось цілих вікон. Тобто ми тут в планах у нас замінити всі вікна, заплановані капітальні ремонти, звертаємося до всіх міжнародних інституцій, звертаємося до благодійних організацій, шукаємо любу можливість для того, щоб швидко усунути ці пошкодження.
На території Макарівської громади знаходиться двадцять чотири навчальних заклади, з яких за час окупації пошкоджено сімнадцять. З них повноцінно розпочати навчальний рік у стаціонарному режимі зможуть не більше половини, розповідає глава селищної ради Макарова Вадим Токар.
В деяких навчальних закладах вже відновлено, ну, вставлені вікна, відновлено дах, там, де були незначні руйнування, там, де більш значні, то зараз йдуть відновлювальні роботи. Станом на сьогоднішній день у нас десять закладів готові прийняти учнів для навчання он-, офлайн. Це там, де є укриття, хоча б якісь елементарні.
За якою формою навчатися, думки батьків Макарівської громади розділилися навпіл – п'ятдесят на п'ятдесят. Тому форма отримання знань буде змішаною, як по інтернету, так і стаціонарно, розповідає директорка ліцею Надія Українець. Але все ж таки сорок дев'ять перших школяриків цього року сядуть за парти.
І в той корпус, де він трьохповерховий, будуть навчатися очно учні першого класу. Їх сорок дев'ять у нас, і всі умови створені для того, щоб вони першого вересня переступили поріг ліцею. Ви ж розумієте, як навчити дітей першого класу е, дистанційно писати, тримати ручку і так далі.
Макарів – невеличке селище під Києвом, через яке окупанти планували якомога швидше дістатися до столиці. Та агресори тут були зупинені. І в громаді наразі відновлюється мирне життя. Роман Ковтун, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».